Наразі всі, напевно, задаються питанням, чому ми саме в автомобілі, чому не знімаємо десь в офісі або біля якоїсь техніки.
Тому використовуємо доволі таки успішно.
Відповідь дуже проста. Хочу звозити вас і взяти таке невеличке інтерв'ю у, не побоюсь цього слова, у легендарної особистості.
Беремо сьогодні кредит, правда, на вашу техніку ми знайшли прямі кошти.
Всім привіт! Вітаю на каналі POLETEHNIKA. Звати мене Олександр, я керівник Кіровоградського регіонального управління з продажів компанії «POLETEHNIKA». Працюю в компанії вже десять років, до речі, цього року буде ювілей. Займаємось реалізацією сільгосптехніки та й взагалі впровадженні все нових і нових технологій для покращення вирощування сільхозпродукції. Наразі всі, напевно, задаються питанням, чому ми саме в автомобілі, чому не знімаємо десь в офісі або біля якоїсь техніки. Відповідь дуже проста. Хочу звозити вас і взяти таке невеличке інтерв'ю у, не побоюсь цього слова, у легендарної особистості Кіровоградської області щодо вирощування сільгоспкультур. Це Макодзеба Микола Гаврилович, який має просто десятилітній вже досвід, має вирощування сільгоспкультур. Його господарство одне із найпередовіших в Кіровоградській області. Співпрацюємо ми вже багато років, знаємо технологію, захоплююсь цією людиною саме тому, що незважаючи на час, незважаючи на всі ті проблеми, які наразі ми маємо, незважаючи на повномасштабне вторгнення в війну в нашій країні, людина все одно продовжує вкладатись, інвестувати дуже великі кошти саме в розвиток сільхозвиробництва. Тому пропоную зараз поїхати до нього.
Микола Григорович, як довго ви вже займаєтесь сільським господарством?
Начинав у сімдесят сьомому році. Через три роки буде вже п'ятдесят шість років.
Багато чого було невідомо, незрозуміло, як що буде, як що піде, яка техніка, чим працювати, чи це в колгоспах все було?
Ну, знаєте, ми якось оце за ці тридцять шість років саме в цьому напрямку, дякуючи, може, десь в якійсь мірі і техніки, яку ми у вас, ну, купили. Тому що у вісімдесят восьмому році, коли я став головою колгоспу, механізаторів на, на бригаді було сімдесят шість чоловік. Шість тракторів, це по два чоловіки на тракторі, і тракторист, і, і помічник. Це було чотири чоловіки на одному тракторі. То сьогодні ми виходимо хоршовський рихлитель, який набагато краще робить, вносить добрива на дві різних глибини. І це дає в якійсь мірі підвищення врожаю. І він робить за сутки один чоловік десь п'ятдесят гектарів. І тому, якщо тоді ми вигонили стільки людей на поле, і вони робили, а на ранок було двадцять, шістнадцять, ну максимум двадцять чотири гектари релі виорано такими, такою кількістю тракторів. Так само, ну все буквально, сівалки були такі, ну, дванадцять гектарів норма була, сіяли двадцять п'ять, бо сіяли увесь світовий день. То сьогодні сівалка сіє сто тридцять, сто п'ятдесят. Оприскувачі були, які сіяли від чотирнадцяти гектарів до сімнадцяти. То сьогодні оприскувачі останній наш, це луноход, можна сказати, подобається дуже нашим хлопцям. То тут ми ще ресурсу не встигли, бо тільки весною його забрали. Ну, разом з тим, пару часиків і п'ятдесят тонн касів, це була сама велика проблема, унесено. На сьогоднішній день, якщо тоді в нас ще могло бути і веснооранки десь гектарів триста-чотириста, То на сьогоднішній день ми оцею технікою, оцим кількістю людей ми робимо все як треба. І врожай, звісно, значно збільшився, бо і добрива, і качество внесення їх, і віддача, відповідно, набагато більша. І приходять там сьогодні, да, і нам не весело, бо і ціни, і, і доставка, і неприятності, і все воно все ж відбирає на сьогоднішній день. Ну, разом з тим, колись чотири тони зерна чи пшениці, чи ячменя, це було, вже могли переглядати у райкомі партії на героя соцтруда. То ми сьогодні маємо за прошлий рік вісімдесят два центнери пшенички, сімдесят п'ять центнер ячменя. І це значно воно, хоч і, і ціна менша, ну, зато врожай росте. І в якійсь мірі, ну, дозволяє нам купляти і кращі комбайни. І це якщо в нас було тоді, як було сімдесят шість механізаторів, то одних тільки збирально-транспортний загін тоді був, це було чоловік шістдесят.
Тобто у вас і на той об'єм землі був такий самий, коли ви в вісімдесят два?
Ні, сьогодні він, якщо тоді було три тисячі, то сьогодні чотири з половиною.
Тобто об'єм землі збільшився, а кількість працівників зменшилась.
Набагато.
Які культури присутні у сівозміні вашого господарства?
Ріпак, озима пшениця, ярий озимий ячмінь, кукурузка, соняшник, соя, гречки нема-нема, та й посієм трохи, бо так щось вона не, не вціняє. А зона в нас, мабуть, не дуже для її зросту. Ну, це такі основні культури, які є.
А по якій технології вирощуєте це все?
В останнє время відказались від плугів, дякуючи хоршовським рихлителям, дуже хороші машини. І вже ми, був у нас один, сьогодні вже два. Ну, я думаю, що тут трошки економія пального є, покращені якості. А оранка вже зведена до мінімуму. А взагалі класична система, якщо не плуг, то рихлитель. До ноутіл там і прочее треба багато вложити у механізаторів науки нової обробляти, тому що сама уборка повинна бути на красоту, там не повинно бути куч соломи, не повинно бути пробілів, треба навчитися вигружати зерно на ходу, щоб якщо поле покривається цим растительним міром, то воно должно бути рівномірне і ніяких. А в нас сьогодні ще хлопці, ну, рідко які вже працюють на ходу, а то більше став, машину загрузив, а ззаді кучу соломи, бадилля і проче положив. Тому, ну, я вважаю, як агроном, що все-таки там є переваги і того, і другого перед врожаєм. Якщо при стандартній формі, то там є разноглубинна обработка почви, і ми прироблюємо рослинні рештки, а з ними і хвороби, і якийсь вредитель там туди впаде.
Ми підійшли до питання наразі саме внесення хімії і якісне, якісного використовування хімії, так як хімія є одною із найзатратніших, найдорожчих, я б сказав, обробіток ґрунту. І саме може тому ви придбали новий оприскувач, і що саме ви отримали і наразі вже бачите, які зміни з тим, що ви в-, інвестували в цю технологію?
Знаєте, ми ж, ну, так як я вже давно працюю, і прицепні були, і наші були оприскувачі, і маленькі були такі самохідні, і всі, то я вважаю, що сьогодні оприскувач Horsch – це вершина оцієї всієї науки і вкладення у саме, ну, в качество обработки, продуктивність праці, що тут, ну, не відбереш. Ну, такого е, захвату на всьому моєму шляху, е, я привик речі називати своїми іменами, то не було, як при появі Хоршовського. Це машина, яка, ну, понімаєте, і їде по полю, і не нарізає канави такі, продумані навіть колеса, їх, видно, діаметр як більший, і таким чином площа опори його збільшується, він навіть не так провалюється.
Чому саме ви бачите в цьому розвиток і чому вас це не зупиняє? Незважаючи на ситуацію, ви далі розвиваєтесь і далі працюєте.
Не спиняє те безвихідь. Сьогодні ж і війна, як ви знаєте, частина механізаторів пішли захищати країну нашу. Остається мало. І я називав попередні цифри, що було сімдесят шість механізаторів, а сьогодні їх осталось раз-два і обчелся. І я вам кажу, що на сьогоднішній день у нас, ну, якщо не перехвалить Хорша, то і хоршовські сівалки сплошного посіву ми були взяли дві, але побачили, що одна легко справляється з цими завданнями. І хоршовський дискач у нас є, і два хоршовських рихлітеля є.
Е, Яке придбання в найближчій перспективі ви бачите актуальним для подальшого розвитку вашого господарства?
Буде нахил, хоч і дорогостоящі сівалочки хоршовські, які на такі широкорядним посівом є. Дуже хороша. Ми колись там і проводили е, пробні посіви. І я вам скажу, що довольно таки економія, опять же ж, насіння, бо там нема ні пересівів, нічого, все йде, як книжка пише. Тому, думаю, не за горами. І ця проблема, як буде врожай, то вже ми повигонимо цих рашистів із нашої землі і будемо.
Розвиватися далі, да?
Да.
Микола Гаврилович, наразі ваше господарство достатньо об'ємне, ви займаєтеся сільгоспвиробництвом сільхозпродукції, у вас є ферма, у вас є сонячні станції. Як ви взагалі встигаєте це все контролювати і цим всім управляти?
Ну, взагалі-то у нас є хорошо підібрана команда. Ну, велику роль дають і комп'ютери сьогодні, передові технології для контролю за зважуванням, там, оприходуванням і прочее. А команда в нас, ми багато приділяємо уваги спеціалістам і набираємо кожен год молодіж, і хто оправдує наше довір'я, остається в нас, виплачуємо непогану заробітну плату. І вони в нас працюють, молодіж сьогодні крутиться. Ось і сьогодні там поїхали хлопці ще на семінари і там, і, і прочее для того, щоб кожен рік збільшувати урожай.
Спілкуючись з різними господарствами, з різними власниками, зустрів такий аргумент, як є люди, які кажуть, ми боїмося, боїмося брати у когось у банків, тому що мають якісь там раніше, можливо, якісь були ситуації не дуже гарні, ну, з банківською системою взагалі і з, конкретно з кредитами.
То наразі ви бачите в цьому інструмент для використання, для розвитку, тобто це більше в допомогу, аніж протиріччя.
Ну, я вам скажу, що сільське господарство – це сезонний вид отримання грошей, який сьогодні є посередником між покупцем і продавцем. Цілий рік не получать доходів, а тільки одні розходи, воно ж не, не вийде. Тому кредит треба брати і не боятися, просто брати кредити не там для відпочинку там, чи ще для якихось розваг, а брати кредит під хороші семена, під хороші добрива, під хорошу техніку, яка вовремя вчасно посіє. І тоді отримати ту добавку, яка скриє там і поможе погасити і той кредит, і поможе ліквідувати ті заборгованості. І все. І таким чином сьогодні, ну, ні минути шкоди, що в нас і кредит є, і техніка хороша є, і, і все. Ну, три комбайни, із них два таких мощнючих, які теж єдині, навіть може і в області, які в нас будуть на полях, як і оприскувач, що сьогодні не знаю, чи в області є десь у когось ще. Ну, я хочу сказати, що треба, щоб було в кожній області. І в нашій ще декілька штук, щоб вони, ну, вирішували питання, бо то поламався, то форсунки не працюють, то все. І вносить за день там п'ятдесят гектар чи сімдесят. То цей зайшов, улупив шістсот гектар і поставив комбайн, чи цього оприскувача.
Микола Гаврилович, дуже вдячний вам за те, що приділили нам час, за те, що розповіли свою історію. Бажаємо вам успіху у вашій нелегкій справі і надіюсь на найкращу, на подальшу нашу співпрацю.